Вітаємо! З вами ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Про останні події з життя міста у випуску новин від 26 вересня. Білгород-Дністровський нібито спокійне, тихе місто, але під покровом ночі ховаються цілі життєві історії, свідками яких стають інспектори патрульної служби муніципальної варти. Так, під час нічного чергування на одній з центральних вулиць міста було виявлено невідому особу без документів, який на ганку аптеки облаштував нічліг. Мешканець Випасного лежав горілиць на холодній землі за попереднім висновком у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. За незв'язною мовою стає зрозумілим, що тут він опинився через справжню сімейну мелодраму.
Выгнали нахуй.
Откуда тебя выгнали?
С дому нахуй.
Да ты уже неделю тут суешься. Есть какие-то документы при себе вообще?
Вообще?
Да.
Вообще нет.
А где ты жил раньше?
Я в Випасном.
Як з'ясувалося, хазяйновитий Микола облюбував це місце вже як тиждень. Щоразу охайненько складає свої речі, взуття, шкарпетки, картуз біля себе і не поспішає повертатися додому, бо там його, скоріш за все, не чекають. Мабуть, схожі життєві обставини змусили і 40-річного Михайла облаштуватися на ночівлю на автобусній зупинці, хоча б якийсь дах над головою.
Где проживаете? В Белгороде проживаете или где?
На лавочке.
На лавочке? Плохо, что на лавочке. Вы в курсе, что вы находитесь в комендантское время в общественном месте?
Некуда деваться.
Заробітчанин Володимир з Києва, якого на вулиці Миколаївська вночі зупинили інспектори патрульної служби, прибув у наше місто у пошуках роботи, але через казус з товаришами домовитися не вдалося. Далі прямуватиме до Одеси, вважає, що його досвід і робочі руки там знадобляться.
Тепер под Одесу поїду займатися капро, не капро, покраскою, ґрунтовкою. Ну.
Не впевнена, що такого гастробайтера візьмуть хоч на якісь роботи, та винахідливості в нього не позичати. Імпровізує на ходу, видаючи банківську картку за біометричний паспорт.
Завтра в Одесу сказали заберуть. Завтра.
Документи є?
Ну ти що й були.
Ну доставай, будемо дивитися.
У мене карточка Приватбанку, підтверждаюча.
Володимир, ти звідки сам?
Зараз з Сергіївки.
Не смог уехать.
Это не документ. Паспорт есть у тебя?
Ну вот здесь была биометрия и все документы.
Заборонене щось є при собі?
Нема ні зброї, нічого, вже все поздавав.
Отак то й живе наше стародавнє місто своїм нічним життям. Не дивлячись на всі заборони перебувати в громадських місцях в комендантську годину, є відчайдухи, яким ці вимоги, м'яко кажучи, байдужі. А робота патрульних муніципальної варти – охороняти спокій громадян, нести варту, борючись з порушниками громадського порядку. Це був випуск новин з ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.